17 липня, четвер, в Україні 22 година. Працюють інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугле. Новини до вашої уваги. Увечері загарбники вдарили FPV-дроном по Покровську Донецької області. Двоє загиблих та одна поранена. Також атакували з БПЛА Херсон. Унаслідок скидання вибухівки постраждали двоє чоловіків. З вибуховою травмою та пораненнями їх ушпиталили. Дніпропетровщина під масованою атакою ударних безпілотників. Уночі під прицілом ворога було Дніпро. У місті прогреміло понад два десятки вибухів, є загиблі та поранені. Уранці російська армія атакувала Кривий Ріг, там теж є потерпілі. Докладніше у репортажі Олени Мендалюк.
Понад 10 годин співробітники ДСНС намагаються приборкати вогонь після нічної атаки на Дніпро. Території пожеж величезні.
Було 15 в перший обстріл і 8 в другий. Після того, як прилетіло оце сюди два шахеди, в мене виробилася напруга, і це було цілеспрямовано на наше підприємство атака. Ну тут підприємці, ну хто, ну металопластикові вікна, я не знаю, там автосервіс, ну все як обично, ви ж все прекрасно знаєте, абсолютно.
Сергій – власник автосервісу, куди влучили ворожі БПЛА. Чоловік був серед перших, хто приїхав, розповідає, рятував своє майно і допомагав надзвичайникам. Уже підрахував збитки попередньо близько мільйона гривень.
Як то кажуть, not too bad, я впораюся з цим. У мене все нормально. Я порівняно з тим, що у моїх сусідів, де нічого не залишилося, то я буду працювати. Там, сям болтик підлампічим, будемо працювати.
Олександр з працівниками розгрібає завали у своїй автомайстерні. На мить удару в боксах стояли машини.
9 автівок було в боксі. Дві постраждало дуже сильно, але всі остальні, скажімо так, ще може бути.
Якщо майно клієнтів понівечене частково, то вже бізнес доведеться закривати, розповідає власник. Пошкоджено і приміщення, і обладнання. Збитки занадто великі.
Я так розумію, що відновити тут вже нічого не вийде, бо я думаю, що ви самі бачите, що конструкція залізна і це неможливо.
Унаслідок російського обстрілу цієї ночі загинула одна людина, ще п'ятеро поранені. Чоловіків 40-45 років шпиталювали у тяжкому стані. Лікарі діагностували осколкові наскрізні поранення з переламами.
У одного чуть полегше, бо це поранення плеча, у другого чуть погірше, бо там з переломами в нього буде дуже довготривале лікування. Ми їх стабілізували, були накладені пристрої зовнішньої фіксації, гіпсової іммобілізації. Зараз вони в стабільному стані знаходяться в палатах.
Серед постраждалих співробітники однієї з поштових компаній, розбито термінал та офіс. Зафіксовано 12 прильотів дронів по території бази. Через це всі рейси по Дніпру та області скасовані, а клієнтам відшкодовують збитки за понівечений чи втрачений вантаж. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Мега-угода між Україною та Сполученими Штатами. Сторони обговорюють обмін українських дронів на американську зброю. Про таке заявив Володимир Зеленський в інтерв'ю «Нью-Йорк Пост». За словами нашого президента, його остання розмова з Дональдом Трампом стосувалася угоди, згідно якої Сполучені Штати купуватимуть протестовані на полі бою українські безпілотники в обмін на згоду Києва купувати партію зброї в США. Зеленський наголосив, що українська сторона готова поділитись досвідом у сфері безпілотних літальних технологій з американськими та європейськими партнерами. Також ведуться переговори з Данією, Норвегією та Німеччиною, додав президент. Системи «Патріот» передадуть Україні якнайшвидше. Верховний головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі генерал Алексус Гринкевич повідомив, що вже отримав відповідні інструкції. Під час конференції у Вісбадені він зазначив, що підготовка до передачі систем триває наповну, а логістику постачань відпрацьовують разом з Німеччиною. Точну кількість установок і терміни Гринкевич не назвав, але підкреслив, що протиповітряна оборона є пріоритетом на тлі масованих російських атак. Британія та Німеччина підписали нову історичну угоду про співпрацю. Документ уклали прем'єр-міністр Кір Стармер і канцлер Фрідріх Мерц у Лондоні у музеї Вікторії та Альберта. Це найбільший договір між країнами з часів Другої світової війни. Стармер назвав його першим у своєму роді і підтвердив новий рівень близькості між державами. Мерц, у свою чергу, наголосив, що настав час посилити пряму співпрацю. На тлі глобальної нестабільності обидва лідери заявили про спільні амбіції будувати стратегічне партнерство.
Ми підписали Кенсінгтонський договір, перший масштабний двосторонній документ між Великою Британією та Німеччиною, двома сучасними європейськими державами. Це не лише прояв спільних цінностей і цілей. Це практичний план дій, 17 ключових проєктів, які ми будемо реалізовувати разом, щоб покращити життя людей. Це історичний документ, заява про наші наміри та амбіції.
Звісно, ми докладно обговорили військову підтримку України.
In den letzten Tagen erneut seine Bereitschaft gezeigt hat, der Ukraine auch mit Waffen weiter zu helfen.
Не лише протиповітряну оборону, а й здатність ЗСУ ефективніше захищатися завдяки системам дальнього радіусу дії.
Wir haben in den letzten Tagen eine Verabredung getroffen, dass wir vom europäischen Kontinent aus Europa insgesamt neue Patriot-Systeme in die Ukraine liefern und dass diese Systeme dann aus den
Ми називаємо це удари на велику відстань. Незабаром Україна отримає суттєве підсилення в цій сфері, зокрема через промислові партнерства, які ми вже налагодили з українською стороною.
У Німеччині готуються запровадити нову модель військової служби. Міністр оборони Борис Пісторіус та генеральний інспектор Бундесверу Карстен Броєр відвідали казарми у Гермерсхаймі, щоб ознайомитися з підготовкою новобранців. За словами урядовця, військова служба має бути якомога привабливішою, аби щороку залучати від 25 до 30 тисяч юнаків. Навчання адаптують до реалій сучасних воєн. Зокрема, впроваджують навчальний курс про безпілотники, які відіграють надважливу роль у війні Росії проти України.
Підготовку слід зробити якомога привабливішою. Проєкт закону про нову військову службу має бути прийнятий Кабінетом міністрів наприкінці серпня. Підготовка йде повним ходом, тому що ми хочемо зробити військову службу сучасною. Ми повинні зробити її привабливою, щоб якомога більше молодих чоловіків і жінок обрали її проходити.
Трагічні роковини для світової авіації. 11 років тому росіяни поцілили борт малазійських авіаліній. 17 липня 2014 року Боїнг 777 рейсу MH17, що летів з Амстердама до Куала-Лумпура, був збитий у небі над Донеччиною. Загинули усі 298 людей на облавку. Територію на той час контролювали проросійські бойовики, а міжнародне розслідування підтвердило: у цивільний літак влучили ракетою «Земля-повітря» з російського самохідного ЗРК «Бук» за наказом Ігоря Стрілкова-Гіркіна. Того дня він сам у соцмережі ВКонтакті заявив, що у районі Тореза збили Ан-26 і назвав це, цитую, «пташкопадом». Та щойно з'ясувалося, що борт був цивільним, а рейс міжнародним, бойовики відкликали своє зізнання. Натомість почали звинувачувати в авіатрощі українську ППО. 2020-го окружний суд Гааги оголосив вирок. Винними у справі визнали трьох людей, з-поміж яких і Гіркін. Разом із поплічниками його заочно засудили до довічного покарання та відшкодування родичам загиблих 16 мільйонів євро. Курс на зменшення державного апарату. Прем'єр-міністрка Юлія Свириденко провела перше засідання нового уряду, де наголосила, що сьогодні був сформований Кабмін, один з найменших за кількістю міністрів в історії України. Вона закликала новопризначених чиновників у максимально короткі строки приступити до розробки конкретної програми дій та вийти на швидкий темп роботи. Ці плани не повинні бути абстрактними, але представлені публічно після обговорення з профільними комітетами Верховної Ради. І далі регулярна звітність, підкреслила Свириденко. Міністерство культури та стратегічних комунікацій розділять на два окремі відомства. Питаннями інформаційної політики та стратегічних комунікацій буде опікуватися агентство, яке підпорядкують напряму прем'єр-міністру. Міністерство культури займатиметься профільними питаннями. Про це розповіла заступниця голови парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук. Вона також зазначила, що кандидатура керівника Мінкульта поки узгоджується. Масове отруєння у Львові. 56 людей від вівторка потрапили в інфекційну лікарню. Діагноз – гостра кишкова інфекція та харчова токсикоінфекція, повідомляють у Львівській міській раді. Скаржаться на нудоту і високу температуру. Пацієнти у стані середньої тяжкості.
Напередодні усі вони відвідували один новий ресторан у середмісті. Його власник теж у лікарні. Він припустив, що отруєння спричинили яйця і яєчний крем у десертах. Наразі заклад закрили, а продукти утилізовують. Висока вода накрила Сполучені Штати. Від повеней потерпає майже все Атлантичне узбережжя. Ось такий вигляд мають вулиці Берлінгтона, що у Північній Кароліні. Рясні зливи заскочили місцевих жителів зненацька. Тим, хто не встиг, рятувальники допомагають вибратися із затоплених помешкань. Кількома днями раніше під воду пішли північні регіони. У Нью-Йорку дощ залив станції метро, у місті виник транспортний колапс. Губернатор штату Нью-Джерсі на тлі паводків запровадив надзвичайний стан. За прогнозами синоптиків, опади триватимуть щонайменше 2 дні. Нагадаю, на початку липня висока вода накрила Техас, затопило дитячий табір. Жертвами негоди стали понад сотню людей. Щонайменше одна людина загинула у повені у Південній Кореї. Трагедія сталася у місті Осан, це захід країни. Вода розмила ґрунт, через це упала 10-метрова придорожня стіна. Цієї миті трасою їхав чоловік, і його притисло камінням. На тепер зливи вирують ледь не по всій країні. Синоптики кажуть, опади найрясніші за останні 120 років, відколи в Кореї тривають метеоспостереження. У найбільш уражених районах оголосили евакуацію. Місцеві жителі заявляють, що причина не лише в аномальній погоді. Переконані, що значних втрат можна було би уникнути, якби комунальники спорудили більше стічних канав обабіч вулиць і трас. 61 людина загинула, 11 зникли безвісти у масштабній пожежі у торговельному центрі міста Ель-Кут, це на сході Іраку. Трагедія сталася напередодні ввечері. Потерпілих каретами швидкої доправляли до найближчої лікарні. Медичні бригади працювали до ранку. На тепер пошуково-рятувальні роботи тривають. Також не всі особи загиблих встановлені. Деякі сильно обгоріли. Що спричинило пожежу, встановлює поліція. Відомо лише, що торговельний центр запрацював 5 днів тому. У провінції оголосили жалобу за загиблими. Марсіанський метеорит і скам'янілий скелет молодого цератозавра. Такі лоти пішли з молотка аукціону Сотбіс у Нью-Йорку. За 24 кілограми фрагменту червоної планети віддали понад 5 мільйонів доларів. І це рекорд в історії продажу метеоритів на світових аукціонах. У понад 7 разів за очікувану вартість заплатили і за динозавра – 30 мільйонів доларів. Тож лот увійшов у топ-3 найдорожчих ящерів, проданих з молотка. Особу нового власника реліквії не розкривають. Він повідомив, що придбаного цератозавра позичить одній з науково-культурних установ.
Такі новини буквально за мить у марафоні розбиратимуть по кісточках майбутній бій Усика і Дюбуа. Тож залишайтеся з нами.
Ми боремося за країну рівних можливостей.